Так, зареєстровано 14 депутатів, 15 селищний голова. У нас є кворум для початку роботи. Позачергове засідання Відопільської селищної ради оголошується відкритим. Шановні присутні, сьогодні в нашому засіданні приймає участь куратор нашої громади Бугайчук Василь Васильович, представник Одеської районної державної адміністрації. Також приймають участь спеціалісти селищної ради, начальники всіх відділів і кандидат в заступники Олександр Вікторович Карайв. Всім вам розданий порядок денний. Прошу вас його розглянути і проголосувати за основу. За 15. Запитання доповнення до порядку денного немає. Прошу вас проголосувати в цілому. За 15 прийнято одноголосно. Так. Для нашої роботи потрібно затерти регламент. Пропонується для інформації до 5 хвилин для виступу до 5 хвилин для довіду до 3 хвилин. Сесію провести за годину. Нема заперечень. Прошу проголосувати. За слово і в цілому. <кій> за 15 прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про витрачання коштів резервного фонду за 9 місяців 2025 року. Прошу проголосувати за основу. За 15. За питання доповнення до проекту. Да, кошти не витрачалися, тому питання немає. Прошу проголосувати в цілому. 15 прийнято одноголосно. Переходимо до другого питання. Про затвердження звіту про виконання місцевого бюджету Від селищної територіальної громади за 9 місяців 2025 року. Прошу проголосувати за основу. За 15. Прийнято. Запитання, доповнення до питання. Немає. Прошу проголосувати в цілому. За 15 прийнято одноголосно. Переходимо до третього питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від 10 лютого 2023 року за номером 1011 про затвердження програми цивільного захисту населення та території від надзвичайних ситуацій в Дьопольській територіальній громаді на 2023-2025 роки. Прошу голосувати за основу. За 15. Запитання, доповнення немає. Прошу проголосувати в цілому. За 15. Прийнято одноголосно. Так, четверте І питання про затвердження програми. Пропозиція голосувати в цілому за основу. Зразу. Якщо будуть питання, будемо згадати. Нема заперечень. Все, дякую. Працюємо за основою в цілому. Ну, це питання вже давайте проголосуємо <працювання> про затвердження програми фінансової підтримки <працювання> та розвитку закладу охорони здоров'я комунального некомерційного підприємства від селищної ради а від центр первинної медико-санітарної допомоги на 26-28 роки. Прошу проголосувати за основу. За 15. Доповнення запитання до проєкту. Немає. Прошу проголосувати в цілому. За 15 прийнято одноголосно. П'яте питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від 18 грудня 2024 року з номером 1767 про місцевий бюджет і від селищної території громади на 2025 рік. Запитання, доповнення до проєкту. Так, да, будь ласка, реноваційну. Столичної ради надійшов відділу освіти щодо перерозподілу в межах пічних кошторисних призначень, які враховані в додатку третьому. Але сьогодні зранку ще є звернення Центру надання соціальних послуг щодо перерозподілу в межах пічних кошторисних призначень 50 тисяч гривень на придбання бензину. Це буде доповнено до додатку 3. Цілому рішення в ДТС. Питання є? Питання є? Ні. Німає. Німає. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За 15 прийнято одноголосно. Слідуючи, про Прозит... про затвердження корольова Олександра Вікторича на посаді заступника Удюперського селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Шановні депутати, я як селищна голова, виношу кандидатуру корольова Олександра Вікторича на призначення е... моїм заступником. Будь ласка, знайомтеся, корольов Олександра Вікторич. Він себе представить і відповість на ваші питання, якщо вони є. Шановні доброго дня, король Олександр Вікторович, народився в місті Одеса, повністю 39 років, освіта вища юридична, за фахом, первинним юрист. На процесі життя здобув ще декілька фахових професій, виключно в практиці. Працював в правоохоронних органах України, працював в бізнесі, тобто в компанії, яка займається експортом агрокультур, мастил, працював на посаді заступника директора. Понад 4 роки в цій компанії. початком повномасштабного вторгнення вступив до Сил безпеки та оборони України, проходив військову службу в лавах 11-ї бригади Національної гвардії України, ветеран війни, учасник бойових дій, особа з інвалідністю в результаті війни. Зараз звільнений зі служби за станом здоров'я. Як я бачу, Себе на роботі на посаді заступника. По-перше, це залучення інвестицій, закордонних інвестицій, робота з бізнесом в цьому напрямку, робота з іншими джерелами надходження за однією мети наповнення бюджету громади це основне. Вже коли у разі Рішення. Якщо я буду призначено цю посаду, через е, короткий час я більш детально е, ознайомлюся з станом справ проблемними питаннями і вже зможу в подальшому надати вам більш конкретний план своїх дій. В е, ну, подальшому вже буде видно. Ну, життя, покаже. Якщо є якісь запитання, готовий. Запитань немає. Ставлю е, питання за основу і в цілому на голосування. Будь ласка. З Богом. З Богом. За 15 питання прийнято одноголосно. <звук> Про внесення змін до рішення селищної ради 23 грудня 2020 року за номером 37 про утворення виконавчого комітету відділопольської селищної ради, визначення якого його чисельність та затвердження персонального складу, будь ласка, якщо є питання, ми, так, ми е, виключили, виключили тих людей, яких вже немає, і додавляємо вже заступника, якого ви тільки що затвердили. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За 15 прийнято одноголос. <кхе> Слідуще, про прийняття у власності Відобільської територіальної громади, майна мова йде про машину, яка була в користуванні, я так? так? Ні, будь, будь ласка. Поясни, будь ласка, коротенько. В минулому році обласно департамент здоров'я було на конверційному комунальному підприємству. Чотири кондиціонери, і е, зараз е, в березні місяці обласна е, е, рада прийняла рішення, щоб е, ми, вони передають ці кондиціонери і відпили і спільної власності в області. А ми до контролі ці кондиціонери у спільну власність. Ми приймаємо нашу власність і передаємо лікарню. Дякую, Сібрам. Всі все зрозуміло? Будь ласка, за основи в цілому. За 15 прийнято одноголосно. Слідує дев'яте питання про передачу комунального майна автомобіль ВАЗ 2007 року. Так, безоплатне володіння користування узуфрут комунального майна комунального підприємства водопостачання Від селищі мої ради. Ну, я думаю, так. Да, коротенько, чий був автомобіль, щоб зрозуміли депутати. Центр надання соціальних послуг передаємо е, комунальним підприємству на умовах комунального майна. Це вже по новленому законодавству і це має фрукт це право тобто це або оперативне управління, або у колонське літання. Якщо, грубо кажучи, то з одного підприємства, що коли думають передати, треба випросити. Все зрозуміло, це. Це. все зрозуміло. Нема питань? Прошу голосувати за основу вцілих. За 15 прийнято одноголосно. Десяте питання. Про внесення змін до договору оренди землі від 13. 2001 року, укладеного Міжевідопольською селищною радою. Якщо комусь треба терміново вийти, спеціалісти можуть йти. Одесько районної Одеської області та громадянином України роздорожним та продовження строку дії договору оренди земельної ділянки. Питання? Немає. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За 15 прийнято одноголосно. Одинадцяте питання про припинення дії договору оренди земельної ділянки від 01.07.2022 року, укладеного Міжовідопольською селищною радою Одеського району Одеської області та укрутили Прошу проголосувати за основу та в цілому. За 15 прийнято одноголосно. Дванадцяте питання про припинення дії договору оренди земельної ділянки від 01.07.2022 року, укладеного між Відьопольською селищною радою та Укртелекомом. Прошу проголосувати за основу і в цілому. Це під шафами, як ви пам'ятаєте, там маленькі діляночки. За 15 прийнято одноголосно. Слідуючим 13 питання про проведення інвентаризації земельної ділянки сільськогосподарського призначення Міріопольської селищної ради шляхом розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За 15, прийнято одноголосно. Будь ласка, 14 питання про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, що передбачає зміну цільового призначення земельної ділянки громадянці України. СМАКОГРАЙ. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За 15 прийнято одноголосно. Слідуюче питання. П'ятнадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення Від Оперській селищній раді а, так. для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Прошу проголосувати за основу в цілому. За 15 прийнято одноголосно. Слідуючи про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення в Єпільської селищної ради для введення товарного сільського, товарного сільськогосподарського виробництва. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За 15 прийнято голосу. Слідуючи 17-те питання про затвердження технічної документації землеустрою. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За 15 прийнято одноголосно. 18 про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель в Дніпровській селищній раді для обслуговування нерухового майна будинку редакції. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За 15 прийнято одноголосно. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою. По енерговому майну друкарня. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За 15 прийнято одноголосно. Двадцяте питання про затвердження технічної документації з землеустрою по Відьопольській дитячій музичній школі. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За 15 прийнято одноголосно. Слідуюче питання 21. Про затвердження технічної документації землеустрою громадянці України перегінцю для будівництва словно-житлового будинку. Прошу проголосувати за основу і в цілому. Будь ласка. За 15 прийнято одноголосно. Слідуючи 20. Друге питання про затвердження такі документації землеустрою щодо інвентаризації земель про будівництво України потопу для будівництва обслуговування житлового будинку. Будь ласка за основу і в цілому. За 15 прийнято одноголосно. Слідуюче питання 23. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель громадянці України Яковенко для будівництва обслуговування житлового будинку. Прошу проголосувати за основу і цілому. За 15 прийнято одноголосно. Слідуюче питання про надання громадянину України камніву, дозволу на розроблення технічної документації землеустрою. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За 15 прийнято одноголосно. Слідуюче 25 питання про надання громадянці Україні не церії. Згоди на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. Прошу проголосувати за основу та цілому. За 15 прийнято одноголосно. Слідуюче. 26 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. Громадянам України Матюшенко Карамфілові для будівництва обслуговування житлового будинку. Прошу проголосувати за основу і цілу. За 15 привіто одноголосно. 27. питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянам України Раманюк та Заволоці для будівництва обслуговування житлового будинку. Прошу проголосувати за основу та в цілому. За 15 прийнято одноголосно. Всі питання, які були винесені на позачергове засідання, вирішено. Питання поточні є в депутатів? Позачергове пленарне засідання оголошується закритим. дякую за плідну роботу.